Привіт, привіт, мої хороші, привіт, мої дорогусики, привіт, мої любимі вершники, привіт, привіт, вам з вами Оксана, Сьомий дракон і Рідка 666. Сьогодні ми зробимо бистренький розклад на те, як Вайолет, що вона отримає на острові Зігнала разом зі своєю компанією. Поэтому попросим карти наші хороші показати, що їх чекає в майбутньому. Так, Вайолет, Вайолет, карти, подскажи, що з Вайолет, що значить, що вона витягла, скажи, подскажи. Так, Вайолет витягнула компас. Компас, чорненький такий компас з темним ланцюжком. І що це значить? Ну, компас – це лідерство. Це лідерство про те, що вона має кудись направляти, але компас зламаний. Тобто це ще не визнана її доля, і як ми це підтверджуємо по книзі, її там не дохрестили, не похрестили, щось, коротше, тільки Дана так пальчиком торкнулася її, і ще її майбутнє не визначено. Моя теорія, що компас чорний, і от там ще така якась оця штучка чорна, це, можливо, він буде направляти її до Ксейдена, бо він тіні, ну, темний тіні. Або цей компас, як в «Піратах Карибського моря», буде показувати напрямок до богів. До богів, тому що їй треба буде піти до богів, щоб врятувати душу Ксейдена. Так що слідкуємо, слідкуємо. Кет, Кетрусік, що з Кет, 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 бивша Ксейдена, що з нею, що з нею? Щас карти нам покажуть. Вона витягує дарунок, це золоте намисто з рубіном, рубінова підвіска. І рубін – це пристрасть, це небезпека, це кров. Золото – це щось багатство, влада. Тобто ми розуміємо, що, можливо, в якийсь момент їй прийдеться оце стати до влади і керувати. А можливо, вона не хоче через кров, через ненависть, через страждання. А можливо, вона стала той, хто стала одна із зниклих, да? Зникла вона, одна із вершників, точніше льотчиків, і вона стала венінкою, щоб бути ближче до Ксейдена, бо вона не може його відпустити, понімаєте, не може, тому що, ну, не може вона його тепер відпустити, і ось вона стане венінкою, щоб поки Вайлет якби займається морськими якимись неінтересними ділами, вона буде з Ксейденом в цій темній стороні. Так що, так, спостерігаємо.